Айа, як я маю вийти з матриці, якщо мені потрібно годувати свою родину, ходити на роботу, бути в матриці? І це питання цілком доречне, значить, ну, ви ще просто не розумієте, що таке перехід. Тому що коли ми, і пробудження серця, тому що коли ми повертаємося до Бога, душа готова. Це тільки душа ваша буде знати, ваше серце. І цю готовність ви будете знати сто відсотків. Тому що ви без Бога просто не можете дихати. А коли ви будете ще питати, чи ви готові, чи ви не готові, то ви ще точно не готові. Це теж треба розуміти і прийняти. Це все прекрасно, тому що все є божественна воля і шлях, і все є наше призначення так само в різні стани свідомості, в різних наших проявленнях і станах свідомості душі. Так от, коли ми починаємо зливатись з Богом і підійматись до Нього, у нас відбувається автоматично процес, коли ми починаємо відриватись від старої матриці. Ми дуже змінюємося всередині через життя. Змінюються наші потреби, змінюється наше навіть місце проживання дуже часто, робота. З тебе просто автоматично починає викидати з різних старих твоїх форм Всесвіту і проявлення, і ти переходиш в нові. Тобто це зміни, які відбуваються не тому, що ти головою придумав ці зміни, а вони відбуваються автоматично після того, як ти зливаєшся з Богом. І автоматично в тебе вже проявлення друге, і друге, і ти починаєш по-інакшому творити на землі. В тебе змінюється взагалі розуміння, що таке робота, що таке процес творіння, це різні-різні речі. Ти сам автоматично починаєш підійматися, виходити з різних егрегорів. Тобто цей процес відбувається абсолютно так природньо, автоматично після того, як ми підіймаємося до Бога. Тому спеціально ти з матриці не будеш виходити, в тебе це не вийде. Ти не зможеш, тобі треба дограти свої сни. І коли ти почнеш підійматись до Бога, ти все сам зрозумієш, сам все будеш знати, звідки, ти не будеш думати про те, звідки взяти гроші. Ти будеш думати тільки про Бога, навіть не думати, а розчинятись в ньому. І будеш проявляти вже свої вищі якості божественні, дарувати їх цьому світу. І ти сам станеш цим творінням, цією роботою. Звичайно, в тебе будуть і кошти, і все в тебе буде, але ти будеш зовсім на інакшому рівні. Ти будеш як творець на землі, і все, що внизу, буде працювати на тебе і на твою високу свідомість і рівень. Так воно працює. Дякую, мої сонечки. Люблю вас.